А ти чула новину? А, ні, а яку? В нашій школі розробили новий кодекс поведінки. А вже ж я чула і навіть приймала участь у його розробці. А що в цьому кодексі написано? У ньому написано правила поведінки учнів у школі. Давай тебе з ними ознайомлю. Давай, я вважаю, що кожен учень повинен це знати.
Постарайся приходити у школу раніше, щоб встигнути зняти верхній одяг, перевзутися й підготуватися до уроку.
Коли вчитель заходить до класу, не лінуйся встати і привітати його.
На уроці потрібно вимикати мобільний телефон, щоб він не відволікав.
Під час уроку не можна шуміти, відволікатися самому та відволікати інших від занять розмовами, іграми та справами, які не мають відношення до уроку, так як це порушує право інших на отримання необхідних знань.
Усі ми знаємо, що у нас є свобода слова, але на уроці веди себе тихо.
Завжди пам'ятай про техніку безпеки на уроках та вдома.
У їдальню заборонено заходити у верхньому одязі. Перед їжею обов'язково помий руки. За столом поводься тихо, не кидайся їжею, не забудь прибрати за собою посуд.
Черговий в школі стежить за порядком, прислухайся до їхніх зауважень.
Діти повинні поводитися пристойно у школі, в громадських місцях та на вулиці.
Дотримуйся правил дорожнього руху на вулиці.
Дуже цікаві правила. Також в нашому кодексі є правила ще для вчителів. Дуже цікаво їх дізнатися.
Не бійтеся визнаватися в незнанні будь-якого питання. Будьте разом з учнями в пошуку.
Дітей можна захопити тим, чим захоплений сам. Нехай на уроках здійснюються відкриття, народжуються істини, підкоряються вершини.
Магічна десятка. Порахуйте до десяти перш, ніж дати волю гніву.
Умійте радіти маленьким успіхам своїх учнів та співпереживати їх невдачам.
З повагою ставтеся до учнів та їх батьків. Учні повинні знати, що дорослі прислухаються до них, а батьки, що вони рівноправні учасники шкільного життя своїх дітей.
А нічого для батьків немає? Ми про батьків не забули. Дивись, потім усе розповіси. Добре.
Батьки повинні забезпечувати і захищати права своєї дитини.
З повагою ставтеся до будь-якого з учасників навчально-виховного процесу або обслуговуючого персоналу, не допускаючи неадекватного грубого ставлення або приниження їх честі та гідності.
Щоб бути в курсі навчання своєї дитини, обов'язково відвідуйте батьківські збори, регулярно переглядайте щоденник, приймайте участь у позашкільному житті дитини.
Дотримуйтесь правил внутрішнього розпорядку школи. Забирайте дитину лише після уроків. Не телефонуйте під час уроку, не відволікайте вчителя питаннями під час занять.
Та бути прикладом для своєї дитини.
Попаснянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер двадцять один усіляко підтримує новостворений кодекс поведінки для учнів, вчителів, батьків. І тільки разом збудуємо безпечні умови навчання для наших діточок.